Не всі фахівці погоджуються з тим, що теперішній стан американської економіки потребує такого активного втручання уряду. Один з них – експерт Вашингтонського інституту Катона Андрій Іларіонов. В минулому він працював економічним радником Володимира Путіна, коли той займав посаду президента Російської Федерації, а також був представником Росії у Великій Вісімці. Інтерв'ю про те, як він бачить причини та наслідки економічної кризи у США, провела Тетяна Ворожко.
Соединенных Штатов Америки и руководством бизнесом ограничено.
Із самого початку Андрій Илларионов заперечив саме існування кризи на фондовому ринку США.
Начала, точнее, этого года американский рынок снизился, по-моему, на 13-14%, что, в общем, не является смертельным.
З початку року американський ринок знизився, по-моєму, на 13-14%, що не є смертельним. Це певні коливання фондового ринку, які відбуваються регулярно. Але якщо порівняти падіння американського фондового ринку на 4% за останні 45 днів із падінням російського фондового ринку за той же період більше ніж на 50%, то останнє, звичайно, криза.
Но если сравнить падение американского фондового рынка на 4% с падением российского фондового рынка более чем на 50% за тот же период времени, то это, конечно, кризис.
Серед причин кризових явищ в американській економіці, в першу чергу на ринку іпотечного кредитування, Андрій Илларионов назвав дві основні.
Первое связано с тем, что в том числе и лицам, скажем так, сомнительной финансовой устойчивостью.
Перша пов'язана з тим, що зміни в регулюванні призвели до того, що кредити надавалися серед іншого особам сумнівної фінансової стійкості.
Друга причина – це саме існування гігантів іпотечного кредитування Фенні Мей та Фредді Мек, які були створені ще за часів Великої депресії. За своєю структурою вони є приватними корпораціями із державною підтримкою.
Идейная началась в противостоянии Китая.
Илларионов порівняв їх з такими компаніями, як «Газпром» чи «Нафтогаз Ukraine».
Что такое промежуточное положение
Такий проміжний стан і робить подібні організації, неважливо у США чи в інших країнах, предметом безвідповідальної поведінки.
делало и делает такие организации, неважно, в Соединенных Штатах Америки или в какой другой стране, предметом безответственного поведения, потому что рисковать они не своим положением, не заемными средствами кредиторов, а, по сути дела, публичными обязательствами.
Ризикувати вони можуть як приватні компанії, але ризикують вони не власними активами, не своїм положенням, не позиченими засобами кредиторів, а по суті справи публічними зобов'язаннями. Тому питання було не чи рухне ця система, а коли рухне.
Поэтому вопрос был не в том, рухнет эта система или нет, а вопрос, когда рухнет.
План порятунку американської економіки, запропонований адміністрацією Буша, на думку експерта, може тільки поглибити існуючу проблему,
Те методы, которые уже сейчас демонстрируют американские правящие, государственное вмешательство в рыночную экономику, а увеличивающие.
Методи, які зараз демонструє американська влада, це методи, які не зменшують державне втручання в ринкову економіку, а збільшують.
а також призвести до зміни американської моделі економіки.
Такие шаги, которые мы обсуждаем сейчас, переводят, скажем, бастион англосаксонского капитализма практически в объятия Германия, Италия, что, конечно, в принципе, потенциально ведет к радикальному изменению самой модели.
Кроки, які ми зараз обговорюємо, переводять бастіон англосаксонського капіталізму практично в обійми континентальних держав, таких як Франція, Німеччина, Італія, що, звичайно, в принципі потенційно веде до радикальних змін самої моделі.
До того ж, значно зросте державний борг США, за оцінками експерта, до суми близько до 5 трильйонів доларів.
Из стран с относительно низким уровнем государственной задолженности, которыми Соединенные Штаты были всего лишь совсем недавно, Штаты переходят в группу стран с развитых стран с самой высокой задолженностью, например, такими странами группы, где находится Италия и Япония.
Від країн із відносно низьким рівнем зовнішньої заборгованості, якими Сполучені Штати були зовсім нещодавно, США переходять до групи розвинутих країн із найбільшою заборгованістю, таких як Італія та Японія.
Втім, за відповідальної фіскальної політики майбутніх адміністрацій негативних наслідків високої заборгованості у довготерміновій перспективі можливо уникнути.
После войны за независимость, после гражданской войны, после Первой мировой войны, после Второй мировой войны
Після війни за незалежність, після громадянської війни, після Першої та Другої світової війн борги зростали дуже суттєво.
долги вырастали очень существенно.
Але потім, завдяки відповідальній фіскальній політиці цілого ряду адміністрацій, суттєво скорочувались розміри боргу, а інколи доводились до нуля.
Затем ответственная фискальная политика целого ряда последующих администраций существенно сокращала размеры долга, иногда просто приводила их к нулю.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.
Обе страны оказались.